Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на 3 липня 2023 року по всіх знаках зодіака на колоді Відьма кожен день. Овни, карта дня для вас. Для овнів випадає трійка пентаклів. День буде такий насичений якоюсь роботою, але робота буде така творча, робота така, яка приносить вам величезне задоволення, робота так для душі. Ви не просто будете працювати, а от насолоджуватись тою роботою. Можливо, хтось буде займатися хобі, можливо, хтось буде чимось малювати і так далі. От чимось будете займатися дуже приємним для вас. День буде для вас вдалий, всі ваші починання дадуть гарний результат. Тельці. Карта дня для тельців. А для тельців випадає старший аркан Маг. Він вам говорить про те, що у вас є сила, у вас є енергія, вміння, у вас є всі ресурси, і у вас є знання для того, щоб досягнути бажаного результату, досягнути своєї цілі. Ви вже дуже багато в цьому житті отримали уроків для того, щоб йти вперед, щоб це все застосувати на практиці. Тому не бійтеся показати себе, не бійтеся йти вперед, йти далі для досягнення своєї мети. Ідіть вперед, як то кажуть, на пролом, ви майстер своєї справи, і ви зможете дуже вдалий зробити для себе день, повіривши в свої сили, в свої можливості. Тому вперед, у вас все вдасться, близнюки. Для близнюків випадає десятка кубків. Щастя, радість, гармонія. Емоції просто будуть переповнювати вас. Гарні, приємні, позитивні емоції любові, радості, сімейного щастя, сімейного тепла. Тому день у вас дуже гарно пройде і дуже позитивно. Можливо, хтось якийсь відпочинок запланував, просто, можливо, вихідний для себе взяв, якийсь додатковий, можливо, якщо ви час проведете зі своїми рідними, своїми близькими. Раки. А для раків випадає старший аркан повішений. Ну, дивіться, для досягнення бажаного результату вам потрібно по чимось пожертвувати. От, можливо, от якоїсь покупки треба, от ви, можливо, хочете телефон, може, хочете там ще якусь дорогостоячу річ. І вам, щоб хоча б щось одне отримати, вам потрібно от пожертвувати другою мрією. От, можливо, ви щось можете собі одне дозволити, друге не можете. Можливо, така буде ситуація. Просто у вас трошечки застій у ваших планах. Повішений вам говорить про якусь паузу, про якийсь застій, про якісь роздуми, в яких ви знаходитесь, про, можливо, якусь мудрість, яка на вас найближчим часом чекає. Повішений він говорить вам, щоб ви відмовилися від якоїсь певної ідеї, яка є невдалою для вас, якоїсь точки зору відмовитися, можливо, від якихось стосунків чи кар'єри, яка просто тримає вас в такому якомусь нерухомому стані. Можливо, вам доведеться зробити якихось декілька кроків назад для того, щоб виправити свій курс, щоб виправити якісь, можливо, свої помилки, щоб досягнути кращого результату в деяких питаннях. Можливо, ви десь в чомусь помилилися, і от просто декілька кроків прийдеться зробити назад. Тому просто гарнесенько все обдумайте, зважте всі за і проти, ви обов'язково впораєтеся і знайдете рішення в тих ситуаціях, з якими ви зіткнулися. Леви. Для левів випадає дев'ятка кубків. Дуже гарна карта, вказує про якісь новини, які на вас чекають, про якихось, можливо, гостей, яких ви не очікували. Але гості будуть для вас дуже приємні, які принесуть вам, можливо, ж ті самі гарні новини. Також ця карта говорить про вашу, можливо, про якесь здійснення вашого бажання. Може бути такий варіант. Карта дуже гарна, віщує про дуже приємні, теплі емоції, які на вас чекають. День для вас буде успішний, тому не бійтеся братися за щось нове. Діви. Ой, для діви випадає дуже гарна карта, старший аркан Сонечко. У вас успіх просто у всіх сферах вашого життя. Якщо були проблеми зі здоров'ям, у вас все налагодиться. Якщо були проблеми в фінансах, можливо, на роботі, у вас все налагодиться. Вас чекає успіх за то усьому, за що ви візьметеся, вам просто буде сонечко осяювати ваш шлях. Терези. Для Терезів випадає вісімка мечів. Ну, ви знаєте, тут таке якесь поганий настрій, такий стан, де ви хочете просто поплакати, як то кажуть, пожаліти самому себе. Стан такий невдоволеності всім, що є навколо вас. Стан, що ви будете відчувати себе нікому не потрібним. Отаке може бути відчуття. Вам, можливо, не вистачає підтримки рідних і близьких вам людей. Також карта говорить про те, що ви самі себе заганяєте в цей глухий кут, в такий стан, в якому ви знаходитеся. І все із-за того, що ви дуже сильно себе недооцінюєте і в те, що ви просто не вірите в свої сили, в свої можливості. Повірте в себе, ви можете дуже багато чого досягнути, навіть більше. Тому просто не бійтеся йти вперед і втілювати свої задуми в життя. Ви обов'язково досягнете гарного результату з часом, але досягнете. Беріть себе в руки, ви все налагодите. Якщо повірите в себе. Якщо ви не повірите в себе, то так і будете в такому стані знаходитися і надалі. Скорпіони. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає колесо фортуни. На вас чекає вдача. Удача вам просто буде посміхатися в цей день. Вдача просто у всіх сферах вашого життя. День для вас він дуже буде значний. І все, що буде відбуватися з вами в цей день, обов'язково приймайте з вдячністю. Вдячністю Всесвіту за те, що ви отримуєте, за те, що ви маєте. День, він повний дуже якихось таких приємних подарунків, якихось несподіванок, можливо, для вас. Дуже гарних і приємних. День, колесо фортуни – це вдача. Тому обов'язково скористайтеся тим, що вам дасть цей день. Стрільці. Стрільці, четвірка мечів. Ну, стрільцям потрібно відпочити. Ви дуже багато часу проводите за роботою, дуже багато працюєте, і ви просто не можете відпочити. Ви дуже мало приділяєте часу сну, мало відпочиваєте і багато працюєте. Це дуже сильно може негативно відражатися на вашому здоров'ї. Тому просто пам'ятайте про те, що вам потрібно все рівномірно, не тільки праця, а й відпочинок. Він має бути гарний для вас. Тому що тільки працюючи, ви собі нашкодите і потім ще будете лікуватись. Тому візьміть і відкоригуйте свій графік і обов'язково приділяйте час відпочинку, якомусь заняттю спортом, можливо, якимись медитаціями і так далі. Але вам необхідний відпочинок, а деяким просто необхідна вже відпустка. Козироги.
Для козирогів випадає старший аркан зірка. Знаєте, ви будете в цей день вся в центрі уваги, як то кажуть. Всі чомусь будуть в цей день дуже сильно звертати на вас увагу. Вам буде казатися, що нічого особливого такого з вами не трапляється. Така буде енергія у вас в цей день дуже позитивна, така приємна, де ви будете всім подобатись, де кожен вам захоче зробити якийсь комплімент. Також ця карта говорить, щоб ви вірили в себе, і тоді у вас все вийде. Буде і гарний настрій, і якісь можливості для вас. Водолійчики. А для водоліїв випадає дев'ятка жезлів. Ну, знаєте, ви тут таку будете оборону приймати, захищатися від якихось, можливо, чи проблем, чи негараздів. От взагалі це якісь проблеми і негаразди, це віддзеркалення ваших страхів, віддзеркалення, як то кажуть, вашого минулого. Не постійно може траплятися одне й те саме, не постійно ці проблеми будуть звалюватись вам на голову. Ви не хочете впустити в своє життя нових людей, нових друзів, нових знайомих. Іноді трошечки треба оцю оборону послабити. Звичайно, її повністю не потрібно убирати. Дуже багато є, звичайно, людей, які можуть нашкодити, тому да, будь насторожі потрібно, але трошечки от послабіть цю оборону. Також ця карта може вказувати на те, що вам необхідний захист на енергетичному рівні. Рибки. Для рибок випадає семірка мечів. Шахрайські якісь дії, крадіжки, якісь обмани. Ви можете стати жертвою якихось крадіїв, шахраїв, обманщиків. Дивіться, що ви підписуєте на роботі, будьте уважні, щоб вам нічого такого не підсунули і так далі. Взагалі, все, що ви будете підписувати, не тільки на роботі, дивіться за всім, що ви робите. Також ця карта може вказувати на те, що вам потрібно для досягнення своєї мети буде в чомусь трошечки хитрувати. Бажаю всім гарного, вдалого дня, головне мирного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, коментуйте і не забувайте про те, що повітряні тривоги не ігнорувати. До побачення!